Мабуть, кожен власник Raspberry Pi, так само як і я, задавався питанням, що б ще туди встановити. Програма для розумного дому чи Pi-hole, вони споживають небагато ресурсів. То куди дівати всю цю потужність малинки? Чим ще її можна навантажити, щоб це приносило якусь користь? Сьогодні спробуємо знайти саме таке застосування для вашого Raspberry Pi. Одним з таких варіантів може стати парсер. Загалом, парсер – це програма, яка вміє збирати дані з веб-сайтів для подальшого їх використання. І хоча здається, що парсери – це щось для професіоналів, насправді їх використовують у багатьох бізнесах і проєктах, і попит на них тільки зростає. Тож сьогодні я хочу розповісти і показати приклад простої програми, яка зможе відстежувати ціну криптовалюти і надсилати сповіщення, коли ціна змінюється за заданим критерієм. У мене на Raspberry Pi працює подібна програма, і хоч мій випадок дещо специфічний, її ідея може бути корисною для багатьох інших. Варто розуміти, що немає універсальних парсерів, адже кожен сайт унікальний, тож під кожен із них пишуть окремий парсер. Для цього відео я зробив програму, яка парсить ціну обраної криптовалюти через API Binance і надсилає сповіщення на електронну пошту, коли ціна, наприклад, біткоїна зростає на $1000 або падає на 1,5. Так, в процесі розробки я дізнався, що у Binance вже є подібні сповіщення. Можна налаштувати повідомлення, якщо ціна coin досягає певного значення або падає до певної ціни. Також можна отримувати сповіщення, якщо ціна зростає або падає на певний відсоток. А ось щоб повідомляти про зміну ціни з певним кроком в доларах, саме такого сповіщення у Binance немає. Якщо ви досвідчений програміст, це відео, можливо, не відкриє вам нічого нового. Проте, якщо ви цікавитесь програмуванням або шукаєте простий спосіб відстежувати ціну криптовалюти, ця програма стане в пригоді. Сподіваюсь, вона буде вам корисною або принаймні цікавою.
Стаємо хакерами.
Проєкт називається RoboRate Binance. Він написаний на JavaScript і може працювати всередині Docker контейнера. Ось сторінка репозиторію, де ви можете подивитись весь код, а також скористатися README для налаштування. Посилання на сторінку проєкту додам в опис до цього відео. Давайте покроково пройдемося по README і встановимо RoboRate на Raspberry. Спочатку, які є вимоги? Треба, щоб був встановлений Docker. Ось поруч є посилання на інструкцію по встановленню. Також опціонально потрібен Git і Node.js. Docker контейнер буде займати до 200 МБ на диску і споживати дуже мало ресурсів процесора і пам'яті. Тож, встановлюємо. Заходжу на свою Raspberry.
Можна або завантажити zip-файл і потім розпакувати його, або клонувати з репозиторію, якщо є Git. Я склоную. Копіюю команду і вставляю. Заходжу в папку проєкту. Створюю файл налаштувань .env із шаблона .env.example. Тепер треба його відредагувати. Так, що тут є? Coin – монета, ціну якої будемо відстежувати. Треба вказати символ монети великими літерами, наприклад, BTC. Price Change Up – крок зростання ціни, при досягненні якого ми можемо отримати сповіщення. Price Change Down – аналогічне налаштування для зменшення ціни coin. Request Delay – це затримка часу між запитами до API Binance. Email Recipient – наша email-адреса, куди треба відправляти сповіщення. Далі йдуть налаштування для відправки емейлу. Я використовував Google SMTP, бо не знаю простішого способу. Ви можете пошукати інші варіанти за запитом SMTP Servers, SMTP Host, у Google це smtp.gmail.com, SMTP Port, стандартний порт 587, SMTP User. Якщо ви використовуєте Google SMTP, то це email вашого Google аккаунту. SMTP Password. У випадку використання Google це так званий Google App Password, який можна створити спеціально для таких речей, як SMTP чи інших застосунків Google. Увага! Це не той самий пароль, що від вашого аккаунту. Щоб створити App Password, треба спочатку вімкнути двокрокову верифікацію, і тільки після цього з'явиться можливість для створення цього App паролю. У мене чомусь не з'явилось посилання на сторінку створення паролю, тому я зайшов туди ось за цим прямим посиланням. Все, ми вказали всі потрібні налаштування. Якщо у вас є встановлений Node.js, то можна протестувати наш парсер, виконавши ось цю команду. Як бачимо, всі налаштування вірні, ось відповідь з Binance і тестовий email успішно відправлено. Ми готові запускати наш парсер. Я підготував скрипт, за допомогою якого можна однією командою зробити кілька речей: збілдити імідж, зупинити і видалити поточний контейнер, якщо він є, запустити новий контейнер і видалити старі іміджі.
Копіюю команду і підтверджую. До речі, я помітив, що на Raspberry набагато повільніше збираються Docker-контейнери, ніж на десктопі. Цікаво, чого не вистачає? Процесора, чи повільний диск, чи повільна пам'ять? Напишіть в коментарях, якщо знаєте причину. Все, контейнер запущений. Перевіримо це за допомогою команди docker ps -a. Також можемо подивитись лог контейнеру. Current price – це поточна ціна біткоїна. Today the highest price – це найвища ціна, яку зафіксував RoboRate за цей день. Наступне зафіксоване значення і сповіщення будуть тоді, коли поточна ціна буде на 1000 більша від цієї the highest price. Така ж логіка в Today the lowest price. Найвищу і найнижчу ціну ми запам'ятовуємо тільки в межах одного дня. Отже, завтра наново буде зберігатися найвища і найнижча ціна. Щоб побачити, як відпрацьовує сповіщення прямо зараз, я зменшу крок зростання і падіння ціни, встановлю $10. Для цього відкриваю файл з налаштуваннями .env, редагую і зберігаю. Тепер треба перезапустити контейнер. Викликаю bin docker rebuild. Все, контейнер оновлений. Подивимось лог. Ось ціна знизилась на $10 і був відправлений емейл. І ось я отримав емейл. Тож, подібним чином можна автоматично відстежувати ціну криптовалюти і на інших біржах, або ціну іноземної валюти, або ціну товара і тому подібне. Але доведеться переписати частину коду, бо, як я вже казав, не існує універсальних парсерів і під кожен сайт треба робити окремий парсер. Якщо для вас виявився корисним цей парсер Binance, але якогось функціоналу бракує, пишіть в коментарях під цим відео або відкрийте тікет на GitHub. Я спробую допомогти. Дякую, що дивилися це відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Це дуже мотивує і надихає на створення нових відео.